Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь.
О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь.
О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь.
О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь. О захиснику, святий Михаїле, принеси у моє серце мир, а в Україну спокій і перемогу добра над злом. Амінь.